Моя Римська імперія — це серія книг «Голодні ігри». А якби в кожного героя був власний аромат, чим би вони пахли? Катніс Евердін. Вона точно пахне так, як ліс після дощу. Свіжий мох, дим від багаття і щось гірке, ніби смак свободи. Це запах людини, яка ніколи не здається. Для неї Cedrus Intense. Я знаю, виглядає занадто елегантно, але повірте, аромат точно їй би підійшов. Або ж Maison Margiela By the Fireplace. Піта Меларк. Для нього аромат солодкий, теплий, з нотами випічки та ванілі. Ще від нього завжди пахло корицею. Аромат героя, який ніколи не лізе в перший ряд, але завжди рятує. Альтаїр від Parfums de Marly. Гейл Хоторн. Запах диму, попілу та дикої свободи. Гейл як та буря, яка зносить усе на своєму шляху. Вогонь, що спопиляє. Тут немає солодкості, тільки сила і гіркота вибору. Тероні від Parfums de Marly. Ну а що ж президент Сноу? Білі троянди, холодний метал і той самий присмак крові. Це влада, яка отруює. Bloody Wood від Leslie Kritz Imaginaries. А ви були за Піту чи Гейла в цій історії? Напишіть в коментарях.